Вітаємо вас у соціальних мережах десятої бригади Едельвейс.
Саме тут ви щодня бачите фото, відео та історії бійців Едельвейсів.
Побут і бойову роботу нашої бригади.
Сьогодні, з нагоди Дня військового журналіста, ви познайомитесь з тими, хто по той бік камери.
З тими, хто знімає, комунікує та документує цю війну.
Привіт!
Привіт!
Це ми. Ми знімали хлопця вісімнадцять двадцять чотири, вперше вихід на бойові позиції. Я запитала, що тобі привезти, ми тебе зустрінемо. Він сказав, я хочу плов. Потім пізніше ми поїхали знімати кулінарне шоу, де кухарі так співпало, вирішили приготувати саме плов. І ми згадали про цього хлопця.
І він буде виходити, завтра ми будемо його зустрічати.
Так ми йому...
Так, уявляєш, це таке співпадіння.
Запакували цей плов і відвезли йому, і він був щасливий.
О, пловчик, чи назис, оце я його чекав.
До речі, я такого ще не їв. З ізюмом.
Буде летіти ворожий F P V, Назік його дуже гарно зніме. Стабілізатором.
Репортаж про наших артилеристів, були на позиціях. Був дуже веселий військовослужбовець, наш командир гармати. Ми записували з ним репортажну частину, де він розповідав про снаряди, про їхню роботу, про гармату. Почались недалекі прильоти в сусідньому полі.
Та нам можна і посидіти, послухати, як воно буде зараз вести тут. Це вже по нам.
І коли ми вже записували інтерв'ю, сидячи прямо от на гарматі, відбувся ще один приліт, і на цьому командир вже каже:
Я предлагаю, тому що це вже ось в полі.
А ще виявилось, що їхній е, зв'язківець е, прямо мій сусід з сусіднього будинку.
А засняли це, да? Ха-ха-ха.
Як тобі служиться в десятій бригаді Едельвейс?
Тісно.
Була така історія, якось треба було зняти репортаж про танкістів. Приїхав тоді на точку і спланував спершу зняти загальний кадр, як проїжджає танк, пару пострілів, а потім запитав у старшого, щоб чи можу я залізти на танк, на башту і проїхатись там, зняти якісь кадри якби від першого лиця. Я тільки збирався це зробити, по танку прилетів ударний дрон. Тобто, можна сказати, повезло, що я ще не встиг на нього вилізти. І повезло хлопцям всередині танка, що був наварений мангал, і, в принципі, танк був майже неушкоджений. Вони повилазили, потушили зовні возгорання і все. Пощастило.
Найбільш пам'ятна історія, пов'язана з нашою роботою, це мій перший виїзд на позиції. Я був всього кілька днів на Донбасі, і нам треба було поїхати відзняти репортаж про роботу наших артилеристів. Нас зустрів гул еф пі вішки, і ми перебіжками добирались до позиції наших хлопців. І там просиділи кілька годин через те, що по позиції, по нашому квадрату йшов щільний артилерійський вогонь. Пробувши там під звуки вибухів артснарядів кілька годин. За наказом командира підрозділу, в якому ми знімали, ми успішно звідти евакуювались. Звісно, ми не зняли репортаж, але ця історія надовго мені запам'ятається.
Не існує кращої в світі роботи, ніж робота у відділенні комунікацій десятої бригади Едельвейс.
Якось ми поїхали на позицію до піхоти, щоб зняти сюжет про наших бійців-піхотинців. Відповідно, ми бігли і ховалися від ворожих дронів. І коли вже прийшли на місце, то я був дуже сильно переповнений емоціями. Чесно, мені було страшно, бо саме в той вихід я вперше відчув, що таке свист ворожих куль.
Може, треба поліцію викликати, а то стріляють.
Кулеметник подивився на мене і каже: слухай, ти настільки емоційно зажатий, що тобі треба трошки розслабитись. Візьми, стань за кулемет і в тому напрямку ворог, веди вогонь.
Отак. Отак, так? Так. Окей.
Я, звісно, на таку пропозицію погодився, став за кулемет і е, мав таку чудову нагоду постріляти прямо на позиціях наших піхотинців. Сюжет ми, звісно, тоді теж зняли, він є на нашому ютуб-каналі, і для себе я зробив висновок. Якщо вас напрягають росіяни, створюють вам дискомфорт, стріляйте по них і вам буде легше.
Приєднуйтесь до відділення комунікацій десятої бригади Едельвейс. І буде у вас все файно.